Війна застала наш бізнес, коли ми були переповнені надій. В планах було відкриття мережі кав'ярень і підготовка цієї мережі під франшизу. Початково підприємство у нас знаходилося в Києві. З настанням уже більш активної фази бойових дій, на жаль, втратили складські запаси майже в повному обсязі, але зберегли частину обладнання. Для перевезення такого класу обладнання це потрібні вантажівки від семи до двадцяти тонн. Це нове було обладнання, яке ми зараз будемо встановлювати в Рівному. Частина людей, які в нас працювали, вже переїхали в Рівне. Будемо залучати тих людей, які будуть тут стояти на обліку в центрі зайнятості населення. І ми, як релоковане підприємство, звичайно, перше завдання, яке в нас виникло, це добре, ми переїхали. Що далі? Люди переїхали, треба забезпечити їх роботою. Що робити? На зустріч пішла Рівненська військова обласна адміністрація, запропонувала нам підключитися до цієї програми за наявності активів. У нас збереглися певні об'єми нашої сировини. Ми зараз говоримо про каву не обсмажену. Багато втратили. Тим не менш, ми вже за рахунок тих запасів, які у нас були зосереджені, які ми встигли вивести і перемістити, ми виконали державне замовлення, встановлений термін, продовольчі пайки для постраждалих регіонів. На мій погляд, українці наразі зараз сама продвинута нація в світі. Оберніться, і ви зрозумієте чому. Тому що ми самовіддані, ми працьовиті, і ми готові встати на захист не лише тільки себе, своєї сім'ї, а якщо потрібно буде, то й допомогти сусідям.